Готуємо казан. Сьогодні буде плов. Поки костер розпалюємо. Знаєш, українською костер буде ватра. Ну, так, ну, але ж ми не палимо, нам все одно. Так, нахрен. Треба помельче дрова. Тоді швидше розгориться. Швидше. Спеції треба принести. Як мить казан перед початком готування. Воду закип'ятив, да вибовтав. І гріється. Доброго дня, шановне панство. Сьогодні ми продовжуємо готувати смачні страви на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні наша страва східної кухні плов. Плов буває з різних видів м'яса, тобто там баранину, курятину, свинину використовують. Ми сьогодні будемо готувати з яловичини. Ще у нас буде морква, цибуля, часник, ну і, звісно, м'ясо, спеції, соль і масло. Нарізаємо поки м'ясо. М'ясо ріжемо порційними кусочками, так буде зручніше. І обжарювати, і їсти.
Так. Обов'язково ми миємо доску. Буде кип'яток. Ось вода закипіла. Нема у нас світла. Готуємо на природі. Кип'яток в зірвак буде заливатись для того, щоб тушилося м'ясо з овочами, а потім в рис. Сирою водою, холодною водою не можна заливати. Краще заливати її теплою. Нам дуже треба великий вогонь, щоб казан нагрівся. М'ясо треба смажити, а не варити. Тому дамо зараз такого жару. Понеслась? Льємо по стіночкам. Вони дуже гарячі, тобто масло швидше нагріється. На наш плов приблизно 300 грам масла потрібно. Перевіряємо температуру масла, кидаємо туди одну дольку цибулі. Шикарна температура. До речі, все ще додасть смаку. Масло у нас вже накалилось, але щоб не збити температуру його, м'ясо повинні кидати маленькими шматочками, маленькими порціями.
Перемішувати будеш?
Ні. Перемішувати спочатку не потрібно. Треба, щоб м'ясо запечаталось, зобжарилось. Ну, хвилини через дві перемішаю. А поки м'ясо смажиться, нарізаємо цибулю на півкільця і великими шматочками. Тому що при великій температурі лук завжди розтвориться, а так довше буде зберігатись цілим. А потім превратиться в мармелад.
Скільки часу ти будеш смажити м'ясо?
Приблизно минут 10 потрібно його обсмажити, запечатати, щоб всі смаки залишились в м'ясі. А ще це чудово перевіряється, коли м'ясо обсмажилось, якісна скоринка, воно перестає прилипати до казана. Бачите, типу, до стінок не липне вже. Тобто м'ясо правильної консистенції. Можна додати цибулю. Вогонь, вогонь. Не забуваємо про вогонь. Там должно бути як в пеклі. Минуло хвилин 10. М'ясо, бачите, яке воно гарно засмажене. Додаємо цибулю. Хай вона зверху прогріється, а потім перемішаємо.
Додаємо трохи солі, приблизно пів ложки столової. Бачиш, скільки води лук дав. Ну, зараз воно буде тушитися. Ця вода все випарується. І знову почне смажитись. А ось тоді ми вже додамо моркву. Треба її, до речі, нарізати. Ріжемо її на такі скибочки, а потім на такі дольки. Можна додати моркву. Можна додати моркву. Так, перемішуємо і смажимо.
Скільки по часу?
Ну, хвилин 10. Морква повинна розм'якнути. І через 5 хвилин ми додаємо туди спеції і сіль, а потім заливаємо її це все водою і тушимо зірвак. Додаємо спеції до плову. Тут у нас іде зіра, паприка, барбарис, перець, ну, сушений перець іде, і куркума. Приблизно, ну, десь 3 ложки для початку. І так само додаємо ще солі. 1,5 ложки. Пів ложки я вже додавав до цього. І перемішуємо.
Тут є масло. Зараз спеції в цьому маслі напітаються, розкриються. Почекаємо 5 хвилин і заливаємо водою. О, запах огонь. Яка смакота. Все, заливаємо водою. Це той окріп, що ми робили спочатку. Хорош.
Скільки треба води?
Води потрібно ось так, щоб м'ясо покрилось, а потім все одно потрібно буде додавати. Ну, для того, щоб тушилося достатньо. Ну, напевно, десь літри 2 влили. Перевіряємо зірвак наш. Вже закипів. Все. Ну, приблизно годину. Так буде смачніше, м'ясо буде дуже м'яким. Варимо. Все, до зустрічі. Чудово. Рис промиваємо до прозорої води, зливаємо, але не можна залишати рис без води, тому що він пересохне і потім полопається. Перемиваємо рис тільки перед тим, як кладемо його в казан. Вода прозора, чистенька, рис помитий, але повинен стояти в воді до того часу, як закинемо в казан. Щось таке страшне. Так, в зірваку повинно бути, вода википала і доливав, але треба кипячену гарячу воду доливати, ту, яку ми гріли спочатку в казані.
І рис ми сюди будемо закладувати саме цю воду. Але треба перевірити на смак. Може, треба солі додати. Так, треба трошки солі може. Якраз саме на цьому етапі треба додати масло. Масло приблизно 100 грамів. Ну, пів пачки. Зараз воно розтане. Робить на поверхні пленку смачну. Рис промили, злили, закладаємо його, щоб він наситився цим всім смаком. А потім додамо трошки води. Ну, так як рис був замочений в теплій воді, він вже набух. В ньому є всі смаки. Розрівняємо. І додамо часник. Все. Закриваємо, хай стоїть. Ну, треба дивитись приблизно хвилин 20.
Все, наш плов готовий. Треба достати чесночок окремо. Покласти потім. Прикрашати будемо. Де ще один? Беремо, така у нас тарілка красива. Наш плов готовий. Можете підписуватись на канал, дивитися наші рецепти. Будемо далі до вас готувати смачні страви. Мирного неба над головою. Всім пока.